Вітаю! Мене звати Володимир. Я хочу коротко проінформувати мешканців Ходорівської громади про діяльність депутатів Ходорівської міської ради, а саме про засідання ради, яке відбулося 7 лютого, і питання, які на ній розглядалися. Нами, депутатами від Української Галицької партії, було запропоновано розглянути два проекти рішення. Це положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти, а також про забезпечення відкритості та прозорості діяльності міської ради та комунальних закладів. Про що ці рішення і що ми хотіли запропонувати громаді? Зупинюся спочатку на положенні про конкурс на посаду керівника комунального закладу. Хотів би зазначити, що діюче положення, яке зараз є в нашій громаді, не відповідає законодавству, так як цей закон, на основі чого воно розроблялося, втратив чинність ще в 2020 році. Чому до сьогоднішнього дня ніхто з посадових осіб на це не звернув увагу і користувався положенням, яке не відповідає законодавству, ну, відповісти зараз дуже складно. Основний акцент, який ми робили при розробці даного нормативного акту, це є створення та робота комісії, яка мала проводити такі конкурси. Інший проект рішення, який ми пропонували, як я вже зазначив, він стосувався відкритості та прозорості роботи комунальних підприємств. В ньому ми зазначили про обов'язковість оприлюднення інформації на сайті Ходорівської міської ради, а саме про штатний розпис комунальних підприємств, місячну оплату праці працівників комунальних підприємств, включаючи надбавки та преміювання, площі земель, що перебувають у власності підприємства або передані в користування, а також об'єкти, якими користуються будівельні споруди, якими користуються комунальні підприємства, чи передані комусь в користування. Ми пропонували створити єдиний реєстр об'єктів комунального нерухомого майна, що належить мешканцям громади, для того, щоб мешканці могли безперешкодно в будь-який час зайти, наприклад, там на сайт міської ради і подивитися ту чи іншу інформацію про відповідні об'єкти, кому вони належать, кому вони передані в користування, яка орендна плата за них береться, і таке інше. Але, на жаль, в черговий раз подані нами пропозиції не були підтримані жодним депутатом. Їх навіть не включили в порядок денний, хоча ми на засіданні Ради намагалися це зробити. Але, знову ж таки, підтримки голосів у колег-депутатів ми не знайшли.
Тому я ставлю перше питання. Хто за те, щоб пропозицію по конкурсу включити в порядок денний, запропонований нашим депутатом паном Володимиром Ольшанським? Прошу голосувати.
5 за, двоє не голосували і 20, 16 утрималося.
Добре, дякую. Значить, рішення не прийнято.
Зазначу також, що жодних конструктивних зауважень від депутатів, а також від посадових осіб виконавчих органів не було. Це може свідчити лише про одне, про небажання працювати прозоро і публічно, і висвітлювати ту інформацію, яка би повинна, про яку мешканці громади повинні би були знати. Хто схоче більш детально ознайомитися з пропозиціями, з тими питаннями, які ми пропонували розглянути Раді, ми залишимо посилання на них в коментарях. На засіданні Ради розглянуто депутатами більше ніж 60 питань. Звичайно, що я не буду зараз зупинятися по кожному питанню окремо, я зупинюся лише на деяких. Якщо вам цікаво, як відбувалося засідання, ви можете зайти на сторінку Ходорівської міської ради, яка знаходиться в YouTube-каналі, і там самим переглянути, як все відбувалося насправді. Одне з питань, на якому би я хотів зупинитися, це питання про затвердження і внесення змін до місцевих цільових програм. Дуже прикро, що ініціатори та розробники таких програм вважають їх як виключним правом витрачати бюджетні кошти. Ми вважаємо трохи по-іншому, про що нами було озвучено на засіданні Ради. Ми вважаємо, що програма – це не лише право, але це і контроль, і оцінення ефективності використання цих коштів. І тому ми наголошували на тому, що по кожній програмі, яка закінчується, повинен бути звіт про виконання даної програми, про ефективність її виконання, для того, щоб можна було приймати рішення щодо продовження такої програми чи ні. Але нас поки що не чують, хоча ми програми, які були запропоновані ініціаторами, ми підтримали. На сесії також було розглядалося питання щодо спрямування коштів, які були не використані в 2022 році, а ця сума становить 15 мільйонів 590 тисяч гривень по різних напрямках. Я зазначу одну лише з причин, чому вони підтримали дане рішення. Виділення 200 тисяч гривень на розроблення проєктно-кошторисної документації для встановлення лікарняного ліфта В корпусі номер 1 Ходорівської міської лікарні. Це є палац барона Дево, пам'ятка місцевого значення, пам'ятка архітектури місцевого значення. Ми вважаємо, що такий підхід є неправильний, адже відсутня стратегія розвитку будівництва чи реконструкції цієї будівлі. Ми до кінця не знаємо, скільки буде коштувати повністю ремонт до його завершення, і ми не розуміємо, звідки ми будемо брати кошти, адже в бюджеті тих коштів немає. А якихось особливих гарантій, що хтось може залучити або якісь організації можуть надати нам ті кошти за рахунок співфінансування чи в якийсь інший спосіб, також відсутня.
Всім добрий день. Юрій Юревич, фракція УГП. Вважаю не зовсім правильний підхід щодо розгляду цього питання. Чому? Тому що ми розглядаємо питання без цифр. Ми не зараз прямо на сесійному засіданні ви не озвучили, які кошти на куди будуть спрямовані згідно перерозподілу. Так, я розумію, що відбулася бюджетна комісія, де все це звучало, але більшість депутатів були відсутні на комісії. Зараз вони будуть приймати рішення прямо отак, бо ви сказали, що там все гарно було прийнято. Тепер по цифрам. Зазначено, що 100 тисяч гривень виділяється на програму відшкодування витрат за надання послуг з безкоштовного зубопротезування для окремих категорій громадян відповідно до звернень начальника відділу з питань соціального захисту населення. Я з подивом на комісії почув, що минулого року ця програма була успішно не використана. Поясніть, будь ласка, всім депутатам присутнім, по якій причині.
До головного лікаря. Там, ми виділяємо гроші.
Добре, я знаю, що головний лікар пояснить, я просто хотів, щоб почули всі депутати. Тому що тема стоматології мені близька, тому вважаю себе компетентним в цій сфері, буду озвучувати свою думку. Мало виділити на програму кошти, треба їх реалізувати. Для того, щоб їх реалізувати, треба знати, хто їх може використати. Я впевнений, що люди, які готові були використати ці кошти, заробити гроші і зробити людям безкоштовно зуби, вони просто про неї не знали. Тому мало того, що програма працювала, треба її правильно озвучити. Чому вона у нас правильно не озвучується або не озвучується взагалі, як і інші питання? Пояснюю, а тому що у нас є відділ внутрішньої комунікації, відділ комунікації громади і внутрішньої політики, в який є один спеціаліст без керівника відділу. І так вже довший час, тому у нас все хромає. Даю відповідь сам на своє питання, чому. Прошу зробити з цього висновки. Далі тепер піде конкретна пропозиція від мене щодо перерозподілу коштів. Ми щойно говорили про ліфт, на який ще не на ліфт, а вже на документацію виділяється 200 тисяч гривень. Я пропоную 200 тисяч гривень Додати до програми безкоштовного зубопротезування і використати як 300 тисяч гривень, вчасно озвучивши цю програму і залучивши людей, які готові це зробити. Пане голово, питання тепер до вас. Я був на засіданні виконавчого комітету, ви озвучили, що будете мати зустріч з представниками ООН, які готові там чуть не 13 мільйонів інвестицій принести в нашу лікарню, ну, з прицілом на благоустрій, на ліфт і так далі. Ви можете пояснити, чим закінчилася розмова і конкретні цифри, які рішення були прийняті? Тому що після зустрічі вже пройшло більше тижня, ніхто нічого не знає, крім вас.
Я відповідаю вам відразу на останнє питання. Ви був глухий, або чорт, я десь вибачаєте до того.
Можу принести докази, у мене з слухом все окей, не хвилюйтеся.
Десь хочу щось говорити. Ні, ви, мабуть, глухий. Я вам пояснив, здається, що сьогодні засідає комісія. І ми оті всі речі робимо під ту програму. Піде по тій програмі. Все окей, були тут нас, приїжджали. Треба було вас запросити. Ви обійшлися без вас.
Ні, я просто прошу озвучити, про що йшла мова, я не претендую на ваше запрошення.
Так, я тому і сказав, що 12 мільйонів, тобто ми не 13, а 12 мільйонів ми хочемо залучити коштів. Що ви не зрозуміли, що я вам пояснював?
Я вам зацитував про те, що ви говорили на виконкомі, так чи комісії.
Ви говоріть, ви не перекручуйте факти. Ви от зараз говорите, немає вже довгий час керівника відділу з комунікацій.
Його немає.
Скільки його немає на тому? 2 тижні його немає в нас.
Ну це багато.
Це багато на тому. Для вас може багато, для нас ні.
Це для громади багато, не так.
Ну давайте не будемо то зараз дебати вести. Ви просто все перекручуєте факти. Ви отам писали про школу, що вже там на цьому обрали директора школи.
Я не писав.
Ви писали на тому в фейсбуках там і так далі.
Я не писав. Я не писав і не знаю, хто це писав.
І дурниці розказуєте так. Прошу, я вас просто не маю бажання з вами дискутувати.
Прошу, та то ваша справа, маєте, не маєте, на сесійній комісії.
Шановні депутати, є у вас запитання?
Я прошу внести мою пропозицію на голосування, пане голово, ви почули мене, дякую.
Яку пропозицію?
200 тисяч гривень, які хочу спрямувати на документацію щодо ліфту, залучити до програми безкоштовного протезування і використати.
А як ви собі уявляєте освоєння цього будинку і так далі інвалідами на третій поверх, як не буде ліфту?
Я собі уявляю, що так, як ви сказали, ніколи не буде.
Шановні, в нас сьогодні йде пряма трансляція, я звертаюся до інвалідів, до тих, хто має бути в майбутньому там. От маєте приклад депутата, який як вирішує питання. От перед вами стоїть. От будете парашутами будуть вас піднімати на другий, третій поверх.
По-перше, не називайте людей інвалідами, бо це образливо для них. По-друге, мушу вас розчарувати,
Та ви не так їх називали, тих людей.
прямої трансляції зараз не відбувається, мушу вас розчарувати.
В цьому залі.
Знову в нас якісь проблеми. І теж питання до вас, ви сказали, що вона відбувається, її немає, що це стало?
Все.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Вибачаюся, ставлю на голосування. Хто за те, щоб 200 тисяч з ліста зняти і передати на протезування? Прошу голосувати. Прошу, рахуйте. Прошу опустити. Проти. Утрималися. Опустіть, не голосували. Прошу результати.
5 про
Оце є ваша робота. Я взагалі не знаю, що ви ходите на сесії, ну то і так далі.
5 5 за, 19 утрималися.
Для вас все, що би було саме найгірше в місті, виходить.
Хоча міський голова і на словах якби зазначив, де він планує брати кошти для завершення будівництва даного об'єкту, але на нашу думку це лише слова і нічим поки що не підтвердження. Ми вже маємо гіркий досвід по виготовленню дороговартісних кошторисних документацій, які на сьогоднішній день і в найближчій перспективі реалізовуватись, ну, напевно, що точно не будуть. Крім того, Рада прийняла також рішення про співфінансування у закупівлі систем централізованого оповіщення. Дві системи, це є закупівля двох систем, які будуть розміщені на третій і другій школі в місті Ходорові, а також додаткового обладнання до тих систем, що вже є, тобто що вже є і по Ходорі, і по цілій громаді в старостатах, обладнання, яке забезпечить роботу систем оповіщення при відсутності електроенергії. Жваву дискусію на засіданні викликало питання щодо трансформації мережі закладів загальної середньої освіти. Керівником відділу освіти Наталією Ігорівною Калинець було запропоновано план. З її слів, цей план про трансформацію мережі закладів був розроблений робочою групою, ще яка створена була в серпні місяці, здається, якщо я не помиляюся, про те, що до 2027 року, цей план передбачає, що до 2027 року всі заклади загальної середньої освіти реорганізовані в початкові школи, гімназії і ліцеї відповідно. Відповідно до цього плану, ліцей в нашій громаді має бути виключно один на базі теперішньої школи номер 1 в місті Ходорів.
Так як, на нашу думку, цей проект рішення стосується саме реорганізації, хоча він називається план, на нашу думку, він був повинен бути оприлюднений, спочатку пройти обговорення у всіх закладах освіти за участю громадськості населених пунктів, а за результатами цього обговорення винести тоді цей план на затвердження Ради і вже відповідно до цього плану приймати рішення про реорганізацію тих чи інших закладів. Наша позиція фракції така: ми такий план підтримувати не будемо. Дякую. На засіданні було ще одне питання, яке нашими депутатами не було підтримано, і ми за нього не голосували. Це порядок проведення громадського обговорення кандидатури старости. Коротко поясню, про що це. Відповідно до нових змін в законодавстві, перед тим, як Рада має затверджувати кандидатуру староста відповідного старостинського округу, спочатку повинно пройти громадське обговорення на відповідному старостинському окрузі. І юридичним відділом було запропонований порядок проведення такого обговорення, і що саме більше нас здивувало в даному порядку і що є для нас неприйнятним. Даним порядком також передбачено збір підписів на підтримку того чи іншого кандидата у спосіб відвідування комісією помешкань жителів відповідного старостинського округу. На нашу думку, це є неправильно, тому що дивно якось воно буде виглядати, коли до людини прийшла комісія на підтримку того кандидата, а людина відмовляється підтримувати. І в майбутньому у кандидата, який у випадку його обрання вже буде якесь упередження ставлення до тої особи, яка його не підтримала. Тому ми вважаємо, що повинна бути дотримана якась таємниця вибору.
Проект рішення. Тобто позиція фракції Галицької партії: ми не будемо підтримувати даний проект рішення. Дякую.
Крім питань, які розглядалися на засіданні Ради, нами була озвучена проблема, яка склалася не тільки, напевно, що в нашій громаді, щодо відключення і електропостачання і дотримання його графіків. Як нам було озвучено про проблеми, які склалися, а саме про постійне відключення електроенергії саме в районі 16 липня і Шептицького, міста Ходорів. Нам було запропоновано міському голові скликати комісію з надзвичайних ситуацій, на яку запросити представників Львівобленерго або інших відповідальних осіб, які би пояснили і надали обґрунтовані Надали би відповіді на питання, чому не дотримано відповідних графіків і чому одна частина Ходорова відключається постійно і на декілька годин, а інша частина міста може по 2 тижні не відключатися від електроенергії. Відповіді на нашу пропозицію ми поки що не отримали. Ми отримали лише пояснення, на сесії отримали пояснення, чому це так відбувається, але щодо нашої пропозиції, як можна якимось чином вплинути і вирішити на це питання, поки що якби реакції немає. Десь так коротко я озвучив нашу роботу як депутатів Української Галицької партії на засіданні Ради. Тому, якщо в когось є якісь зауваження, пропозиції, критика, пишіть в коментарях, ми завжди готові до конструктивної розмови. І наголошую, підписуйтесь на наш канал, натискайте на кнопочку дзвіночок, натискайте на кнопочку палець вверх. До зустрічі! Слава Україні!